Концерт під землею у Києві під час повітряної тривоги в укритті Палацу дітей та юнацтва відбувся виступ симфонічного оркестру у рамках освітньо-культурологічної програми «Українська музика дітям». Під час виступу малеча та їх батьки змогли насолодитись гармонією звуків та дізнатись багато цікавих фактів про українську музику. Послухати твори видатних композиторів зміг і наш кореспондент Артем Деркачов.
По секрету скажу дітям, хто хоче танцювати, може танцювати. Місця небагато, але можна.
Ось так розпочався один із виступів симфонічного оркестру «Київ Класик» у стінах Палацу дітей та юнацтва. У програмі концерту музичні твори видатних композиторів. За кілька хвилин до початку концерту у Києві оголосили повітряну тривогу, тож довелося швидко облаштувати укриття під невелику концертну залу.
Ви чуєте зараз цей чудовий шум після концерту. Ми лише закінчили. Дуже гарно, що ми всі тут помістилися і змогли це зробити для наших слухачів.
І ми так вибудували програму від давних давен, Щедрик, який налічує чотири-п'ять тисяч тисячоліть, до наших сучасників, які навіть працюють в цьому палаці.
Диригент Герман Макаренко за своїми плечима має чималий досвід. Це перший український музикант, якому присвоєно звання «Артист ЮНЕСКО в ім'я миру». Чоловік каже, в сучасних реаліях виступати під час повітряних тривог – не рідкість.
На чотирнадцятий день війни вийшли на Майдан Незалежності і під ракети, які літали, під вій завивання тривог, зіграли концерт миру на Майдані Незалежності, щоб закрити небо над Україною. І сьогодні це не підлаштовувалося. Це, на жаль, на превеликий жаль, реалії нашого життя, сьогоднішнього життя.
Батьки кажуть, такі заходи допомагають дітям відволіктися.
Я думаю, що взагалі дуже добре було б, якщо концерти класичної музики для дітей би частіше влаштовували, то я думаю, це було б супер.
І хочу, щоб діти до, прагнули до прекрасного. І, ну, в наші часи тим більше це навіть і відволікає від скрутних мислей. Тато наш в З С У служить, то ми, ми таким чином підтримуємо.
Поки малеча та їх батьки слухають виступ симфонічного оркестру, у сусідній кімнаті також кипить робота. Викладачі продовжують заняття з дітьми.
Умови так склалися, що ми з кабінетів повинні були спуститися в сховище, але нам це не заважає абсолютно проводити гурток. У нас сьогодні якраз була тема, ми вивчали рослини і тварини, які асоціюються з Хеллоуіном.
Палац дітей та юнацтва об'єднує в собі майже десять тисяч вихованців віком від п'яти до двадцяти одного року. Подібні заходи в стінах цього комплексу не рідкість.
Ми працюємо цілий рік.
І, е, і влітку, і взимку, і осінню. І шукаємо кожен раз нові е, цікаві форми для дітей. І сьогоднішній приклад «Українська музика дітям» – це, мабуть, той початок навчання любові до своєї держави, до мови, до музики. Це ті джерела, де повинні виховуватися наші діти.
Вже друга частина виступів по завершенню повітряної тривоги розпочалась у цій концертній залі. Такі заходи тут планують проводити до третього грудня. Ознайомитись із датою проведення та часом можна на сайті. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.